Дівчатка, вітаю на MyRelax, хлопчики. Знаєте, на такій кухні одне задоволення щось готувати і проводити час, подивитися. Знаєте, де це? Це на нашому Дністрі величному. Це такий називається будинок на воді, houseboat англійською, нашого місцевого виробника. О, до речі, на яхті люди пливуть. Ось спальня кімната. Е, дається на кількість проживаючих рушнички, пляжний рушничок і звичайний. Е, Тобто тут поміщається чотири людини. Диванчик і ліжко, санвузол, е, дві комфорочки, водичка, посуд, бокали, стакани, всяка всячина. Запитуйте в коментарях, розкажу, де це, що це. Дуже класна точка. І не, не дуже дорого навіть на таку кайфушечку на березі, прямо посеред моря <laughs> Дністровського можна так покупатися.